Якщо ви, як і я, з розважальною метою переглядаєте сайти з фотоматеріалами, ви могли щось помітити. Ви майже ніколи не знайдете відео Ейфелевої вежі вночі, і на це є вагома причина. Вони нелегальні. Це відео повністю легальне. А це, ну, я не можу вам його показувати, бо воно на сто відсотків однозначно нелегальне. Це все пов'язано з невеликою химерністю французького закону про авторське право. Але спершу давайте проведу короткий курс авторського права. Зачекайте хвилинку, це захищено авторським правом? Ну, принаймні їхній логотип і їхні ескізи. І банер. Закон про авторське право, по суті, дає первинному творцеві речі ексклюзивні права на її продаж і розповсюдження до кінця його життя плюс певний час. У Пакистані це п'ятдесят років, у Венесуелі шістдесят, на Ямайці дев'яносто п'ять, але у всіх цих країнах сімдесят. Це стосується і Європейського Союзу, який з авторським правом більш-менш діє як одна країна. Одним із головних винятків у законі про авторське право Є С є свобода панорами. В принципі, я можу легально показати вам цей вид на лондонський горизонт, хоча в ньому є багато речей, захищених авторським правом. З точки зору авторського права, будівлі класифікуються як художні твори. Ці будівлі мають такий самий захист, як і фільм, пісня чи це саме відео на YouTube. Ви не можете просто піти і побудувати точну копію London Eye, не заплативши архітекторам оригіналу, але ви можете зняти його на відео завдяки цій свободній панорамі. По суті, все, що ви бачите на вулиці у Великій Британії та більшій частині Європейського Союзу, можна знімати, відтворювати і продавати, але є й винятки, зокрема у Франції. Європейський Союз дозволяє своїм членам не включати положення про свободу панорами в закони про авторське право, тому у Франції його немає. Станом на двадцять п'ятий рік вам дозволено робити фотографії та відео будівель, захищених авторським правом для особистого використання, але будь-яке комерційне використання є порушенням авторських прав. Це означає, що показувати це відео ризиковано. Мені доведеться розмити це, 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 це і це. Ці розмиті будівлі, ймовірно, були спроектовані архітекторами, які або живі, або померли протягом останніх сімдесяти років. Тому вони все ще захищені авторським правом. І архітектори могли б подати на мене в суд, якби я показав їм це відео, оскільки це комерційне використання. Отже, повернемося до Ейфелевої вежі, яка, за словами цього рецензента Google, занадто вітряна, і якби вона була американською, ми б зупинили весь вітер. Знаючи те, що ми тепер знаємо, виникає питання, чому взагалі законно показувати Ейфелеву вежу вдень? Ну, вона дуже стара. Гюстав Ейфель насправді не проектував Ейфелеву вежу. Він купив проекти у Стефана Совістра, чиї співробітники Моріс Кехлін та Еміль Нудьє власне і спроектували вежу. Проте, коли Ейфель купив проект, він купив і авторські права, але потім він помер у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Через сімдесят років після цього, у дев'яносто третьому році, авторські права втратили чинність, як і у випадку з будь-яким іншим мистецьким твором. Отже, Ейфелева вежа, її подоба, її дизайн – все є суспільним надбанням. Всі ті копії Ейфелевої вежі, що продаються на вулицях Парижа, насправді, на диво, цілком легальні.
Однак вогні на Ейфелевій вежі не були встановлені до вісімдесят п'ятого року. Тому, оскільки вони вважаються художнім твором, на них цілком поширюється авторське право. З цієї причини будь-яка фотографія, зроблена вночі, коли видно вогні, є незаконним відтворенням твору, захищеного авторським правом. І Ейфелева вежа не єдиний приклад цього. Я не можу показати вам піраміду Лувру, статую русалоньки в Копенгагені чи навіть головний залізничний вокзал у Римі. Насправді, авторські права на Ейфелеву вежу ніколи не порушувалися в суді, але в будь-який момент це може змінитися, і ви можете потрапити до в'язниці за свою святкову фотографію. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі відео. Напишіть у коментарях, чи знали ви про цю особливість авторського права, і поділіться своїми думками. До зустрічі в наступних випусках.